Виконуємо номер 1123 із підручника Алгебра 7 та номер 52.22 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Для якого значення d пара чисел 2 і мінус 1 є розв'язком рівняння. Завдання перше: 7х відняти 5y дорівнює d. І друге: 3х додати dy дорівнює 8. Приступаємо до виконання. Оскільки пара чисел є розв'язком рівняння, підставимо замість х 2, замість y мінус 1 і розв'яжемо наше рівняння відносно d. 7 множимо на 2 і на мінус 1. 14 додати 5 дорівнює d. Ну і запишемо в зручному вигляді: 14 додати 5, маємо 19. Записуємо відповідь: D дорівнює 19. Завдання друге, ця ж пара чисел 3 множимо на 2, d множимо на мінус 1. 3 множимо на 2 – це буде 6, d на мінус 1 буде мінус d. І тепер 6 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус d дорівнює 2 і поділимо тепер на мінус 1. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь. D дорівнює мінус 2. Номер 1123 із підручника Алгебра 7 та номер 52.2 із підручника Математика 7 виконано.